Сьогодні ми з вами розв'яжемо декілька завдань разом. Почнімо з першого. Визначте, які вирази тотожні до виразу корінь сьомого степеня з v в третьому степені. Ти можеш поставити це відео на паузу та спробувати визначити тотожні вирази самостійно. А ми продовжимо. Запишемо, що ми маємо корінь сьомого степеня з v в степені три. Як ми вже з вами знаємо, корінь сьомого степеня – це те саме, що одна сьома. Тобто наш підкореневий вираз піднести до степені одна сьома. Наш підкореневий вираз – це v в степені три, і підносимо це до степеню одна сьома. Якщо ми подивимось зараз на запропоновані варіанти, ми побачимо цей вираз. V в степені три піднесено до степеню одна сьома. А отже, вони тотожні з нашим основним виразом. Ми це тільки що довели. Отже, продовжимо. Тепер ми бачимо, що маємо v в степені три піднесено до степеню одна сьома. За властивістю степенів ми можемо перемножити ці степені. А отже, ми отримуємо v в степені три помножити на одну сьому. три помножити на одну сьому – це буде три сьомих. Тобто ми отримуємо v в степені три сьомих. І якщо ми поглянемо на наш варіант, запропонований знизу, це і є v в степені три сьомих. А отже, цей вираз тотожний з виразом корінь сьомого степеня з v в третьому степені. Також пропоную переглянути перший варіант. Що ми маємо? Корінь третього степеня з v, та це все піднесено до степеню сім. Як ми вже з вами знаємо, корінь третього степеня – це одна третя. А отже, наш підкореневий вираз – це v, ми підносимо до степеню одна третя. І це все не забуваємо піднести до степеню сім. Ми можемо використати знову властивість степенів, що якщо ми маємо v в степені одна третя піднесення до степеню сім, ми можемо перемножити ці степені. Отже, одна третя помножити на сім. Матимемо v в степені сім третіх, що не дорівнює нашому основному виразу, адже ми довели, що він дорівнює v в степені три сьомих. Наступне завдання. Рівняння правильне для g більше або дорівнює нулю, а d є сталим. Вираз корінь шостого степеня з g в п'ятому степені дорівнює g в степені d. Знайдіть d. Отже, запишемо, що ми маємо корінь шостого степеня з g в п'ятому степені. Як ми вже знаємо, корінь шостого степеня – це те саме, що одна шоста. А отже, ми можемо записати це як g в п'ятому степені піднесена до степеня одна шоста. За властивостями степенів ми можемо сказати, що це дорівнює g в степені п'ять помножено на одну шосту.
І це дорівнює g в степені п'ять шостих. І як нам сказано за умовою, це все повинно дорівнювати g в степені d. А отже, ми можемо сказати, що d дорівнює п'ять шостих. Тобто ми знайшли нашу d. Останнє завдання. Рівняння правильне для х більше нуля, а d є сталим. Вираз. Одиниця поділена на корінь сьомого степені з х дорівнює х степені d. Знайдіть d. Знову ж, ви можете поставити це відео на паузу та спробувати розв'язати його самостійно. Ми маємо одиниця поділена на корінь сьомого степеня з х. Як ми вже з вами знаємо, корінь сьомого степені з х – це те саме, що х в степені одна сьома. Давайте пригадаємо, якщо ми хочемо перевернути цей дріб, нам потрібно все, що ми перевернули, піднести до степеня мінус один. Тобто, якщо ми перевертаємо, в нас залишається х в степені одна сьома, і це все в степені мінус один. За властивостями степенів ми можемо сказати, що це те саме, що х в степені одна сьома помножити на мінус один. І це є х в степені мінус одна сьома. За умовою нам сказано, що це все повинно дорівнювати х в степені d. Так і записуємо. Це дорівнює х в степені d. І от ми з вами знайшли нашу d. D дорівнює мінус одна сьома. Молодці!